Українська агенція нерухомості Realtor три D вітає. Ось такий класний вид на церкву, на ось такий сад, на вулицю. Поряд парк. Ми маємо з нашого будинку, який в продажі сто дев'яносто метрів квадратних, а із котрих дев'яносто метрів це гараж величезний, і лише за сто шістдесят п'ять тисяч. І ми знаходимося Beniredra, це, можна сказати, селище на території Gandía, або дуже-дуже близько до Gandía. Величезний будинок, зараз все покажемо. І хочу нагадати, що ціна всього сто шістдесят п'ять тисяч. І, власне, дивіться, ми зараз знаходимося в вітальні. У нас в будинку є три поверхи. Перший поверх – це гараж величезний, другий – це, власне, будинок, і третій поверх – це тераса. Вітальню ми подивились. Ось така величезна. Ідемо далі. Тут у нас вхідна зона, ви бачите, сходи на терасу і вниз. А тепер покажу решту кімнат. Кухня. Кухня досить простора. Як на мене, потрібно зробити ремонт, викинути старі меблі. Це дійсно величезний будинок, купа є можливостей. Ви побачите гараж, зрозумієте, що там можна і С Т О відкрити, і щось інше. Ось таке є, як патіо або галерея, виведена вода, каналізація у нас. Вниз там іде доступ до гаражу. Мені сказали, що там можна встановити ліфт. Але це вже <laughs> за вашим бажанням. Йдемо далі. І так, ще одна спальня кімната. Ну, точніше, перша спальня ось така. Тут є кондиціонер. В принципі, місця достатньо, можна встановити двохспальне ліжко і без проблем. Вікна, до речі, в будинку нові, пластикові. Йдемо далі. Ванна кімната. Ось така простора. Тут, в принципі, все необхідне є. Ви бачите, місця достатньо, повноцінна ванна стоїть у нас. Поряд невеличка кімната. Її можна використовувати як дитячу. Місця тут небагато, але тим не менш, або ігрову кімнату, або дитячу спальню без проблем. І найбільша спальня. Ось така. Ви бачите, скільки тут місця у нас. Також є кондиціонер.
Залишилось вам показати терасу і гараж. Тому поїхали. Друзі, обіцяв показати терасу. Ось наша тераса. Нагадую, що ця тераса – це особисте володіння мешканців цього будинку. Ну, тобто, в користуванні лише тих, хто мешкає тут. Тут величезний простір, можна поставити тут мангал, зонти, ліжка, сидіння. Ви подивіться просто, на який шикарний вид виходимо з цього боку. Тут гори, церква. До речі, я дізнався, що ось це напроти нас споруда школи. Якщо правильно я зрозумів, це школа священників чи служителів церкви. Ось е, духовна якась семінарія. Ось так буде точніше. Подивіться, вона просто величезна. І звідси ми бачимо лише її частину, але вона простягається в той напрямок і має досить велику територію. Подивіться просто, в якому місці ми знаходимося. І ось поряд одразу парк. І цей парк вже, до речі, належить до Gandía. Тому ось наша тераса. Ще раз нагадую, будинок сто дев'яносто метрів квадратних з гаражом, сто шістдесят п'ять тисяч. Чекаємо на вас. На другий і третій, власне, поверх і наш гараж. Я б сказав, що це гаражище. Він просто величезний. Тут без проблем можна зробити С Т О. Дуже багато місця. Ви просто подивіться. А тут теоретично можна поставити ліфт, якщо комусь дуже закортить. А, але не бачу сенсу. Ось такий величезний гараж в дев'яносто квадратних метрів ми маємо. Тобто проблем з парковкою авто не буде від слова зовсім. І зараз подивимося, що у нас на вулиці. Вид на вулицю і наш будинок. Чекаємо.
Summer forty-three, the man's gunning for me. Blue and white me walk tonight.